О, що це за отель? Я думаю, нам тут переночувати можна, вже ніч.
Ну, я думаю, да, можна переночувати.
Ну, тоді пошлите.
Я планую, тут треба осторожно бути.
Ну, я думаю, перше я начну. О, що це за ловушки такі? Ну, давайте далі ви.
Надо бути осторожно. Ой. Ой, чому мені так больно в руку? Фух, вроде бы пройшов. Интересно, що це за отель такий? Так. Фух.
Заяць, в тебе все нормально?
Да, тільки я трохи ранив руку.
Ну нічого, думаю, в цьому отелі треба пошукати нормальне щось, типу, бо тут щось так собі.
А хто йде шукати?
Ну, я думаю, я зайду в комнату, а ви попробуйте построїти тут якісь нам ліжка чи щось там. Я зайду в цю комнату. Що це за? Ну, тут є ліжко. А в боксі олівець якийсь. Я думаю, він нам ще пригодиться. Викинемо цей. Ех. Интересно, що це робить олівець?
Я говорив, я думаю, що цей олівець точно хороший, щоб. Ну, для того, щоб ним тільки писати щось.
Ну, я не знаю, він нам бесполезный. Я думаю, взяти ключ. Думаю, він нам поможе. І я попробую піти відкрити цю двері. Тьф, стоп, це ще хто такий? Ідіть сюди. Мяу. Ура, наконец-то хтось прийшов. Я тут не міг дуже довго вибратися. А у вас є з собою якісь вещи? Ну, в нас немає. Чого ж я тут сижу? А що тут случилося? Создатель отеля ходить десь тут, і може він ходить зараз десь на криші. Но цей создатель отеля, розкажу історію, короче, після того, як ви мені поможете. А чим тобі допомогти? Я хочу вибратися звідси. А ну-ка, давайте звідси, може, попробуємо вибратися. Я не можу відкрити двері. Походу, ми застряли.
Що нам робити?
Придеться буде тут ненадовго остатися. Ех, ну ладно, хоч відкрию тут щось. Так. Заходимо. О, факел, це непогана штука. Думаю, вона нам ще пригодиться. В отелі вона ще нам пригодиться.
Ось сюди його поставлю. Ну, в принципі, давайте тут строїти собі базу.
А їжу як нам достати?
Я не знаю, нам треба перше тут зараз, як його, обустроїти собі базу. Ну, давайте. О, тут і телефон. Попробуємо потім позвонити на нього. Ну, а поки що ми построїмо базу. Помагайте. О, чого ж так собі робити цю базу? В принципі, вони дуже тяжкі, но. А ти, пінгвін, давай. Так, значить так, пінгвін, іди шукай там нам їсти. А ми поки що тут обустроїмось. Непогано вийшла база. І так, в мене є план. Хто піде за їжею? Я піду. Ну, іди давай. Наконец-то. А то дуже довго ждав. Фух, ну нормально там їжі.
Да, реально.
Ох, як ми добре наїлися. Ну що, розкажіть тепер перед сном щось.
Короче, розказую. Ну, по-перше, цей создатель цього отеля вирішив клієнтів вигнати звідси і став сумасшедшим. Після того він почав унічтожати весь цей отель. Після того, як він їх вигнав, він почав ламати все, і після того сталося таке, що він вирішив закрити все на замок. Кроме одної двері, ту, що ви заходили, я бачив.
Да, я попробую тоді піду подзвоню, а ви поки що попробуйте щось пошукати. Алло? Хтось є там? Ах, жалко, що вони не можуть набрати. Стоп, а це разве не ліфт? Піду спитаю. Слухай, а це там не ліфт?
Це? Ні, це не ліфт.
Ех. О, там лопата є.
Попробуй відкрити якось двері.
Хорошо. Так. О. Тепер що тут є? Тут пусто. Походу, це була главна комната чи що. Нічого собі, тут є салют. А що, кстати, з цим салютом робити?
Він ще пригодиться, знаєш що? Тобі надо він ще, так що все, остав його, він ще для патронів надо. Патрони завжди важні. Так що, ну, в принципі, давайте спати.
Ну, давайте. Ох.